Палкі слова любові російського народу до великого українського співця висловлює поет Микола Тихонов.
Огромные духовные богатства лежат перед нами в произведениях Ивана Франка. И мы полны чистой радости сегодня, что можем воздать должное гению украинской литературы, имя и труды которого особенно дороги нам, русским писателям и поэтам.
Про шану народів світу до Франка говорить представник Всесвітньої ради миру, колумбійський письменник Хорхе Саламеа.
Fue así como Iván Franco realizó la tarea portentosa de incorporar a su lengua propia las obras de Cervantes, Dante, Shakespeare, Goethe, Verlaine, Mark Twain, para solo hablar de los escritores que pertenecieron a aquellos países que, como ya dije, se hallan todavía en deuda con Iván Franco.
Іван Франко здійснив незвичайний труд, включивши до своєї рідної мови твори Сервантеса, Данте, Шекспіра, Гете, Верлена, Марка Твена. Цього досить, щоб сказати про авторів ряду країн. Вони ще в боргу перед Франком. Від братів українців, що живуть в далекій Канаді, вітальне слово виголошує Іван Прокопчак.
Слово Івана Франка живе в серцях українців усюди, в які б заокеанські країни лиха доля не загнала нашого брата-трудівника, всюди титани української культури Тарас Шевченко і Іван Франко зближували і єднали нас між собою.
Тисячі киян прийшли на мітинг, присвячений відкриттю пам'ятника Івану Франку. Пам'ятник відкриває голова Ради міністрів Української РСР товариш Кальченко. Як спів серця, як вияв щирої синівської любові, несуть вдячні нащадки Франка до підніжжя пам'ятника вінки живих квітів.
Ювілейний пленум Спілки письменників України відкриває Олесь Гончар. Тут присутні майстри слова всіх радянських республік, гості з братньої Польщі, Румунії, Угорщини, Чехословаччини, Канади і інших зарубіжних країн. Про невмирущі творіння Франка говорить в своїй доповіді Максим Рильський.
Печаттю духа Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки, ведений безсмертними ідеями Маркса, Енгельса, Леніна, іде український народ у вольним колі народів Радянського Союзу разом з усіма передовими людьми світу у мандрівку століть до вселюдського щастя.
Схвильоване слово про великого земляка проголошує на мітингу біля пам'ятника на могилі Івана Франка Петро Козланюк. На різних мовах звучать вірші, присвячені поетові.
Стебель и колос дышали и жили лишь для зерна. Для него и росли. Соки живые добыв из земли, все их в него без остатка вложили.
Бигзор умрбод ба ҳам ҳамсадо шаванд чун мавҷҳои хӯша, чу анҳори кӯҳсор.
Полум'яний заклик великого каменяря гримить і в англійській мові. Break down this rock. Let neither weariness, nor weather, nor thirst, nor hunger hold you back from this endeavor. You are assigned the task to crush that granite wall.
Отак, як він, дороги прокладати, вгризаючись в незнаного граніт, ні на хвилину не кидати чати, своїх ідей оберігати світ. Народ свій не любити пишним словом, а міцю рук, а силою думок. Достойним будь наступником Франковим, коли його ти справжній син чи внук.
Тисячі земляків і гостей, колгоспники і робітники, академіки і письменники, студенти і школярі прийшли на урочисте засідання ювілейного комітету в селі Івана Франка на батьківщині поета. Син поета Тарас Франко.
З гордістю за свого великого поета-інтернаціоналіста слухає народ виступи Миколи Тихонова, Андрія Малишка, грузинського поета Симона Чиковані, казахського поета Теміргама Нуртазіна, канадця Джона Віра, сучасниці Івана Франка, колгоспниці Розалії Гаврилюк. Шанують пам'ять свого великого земляка у селі Винниках на Львівщині. Біля Львівського університету, що носить ім'я Франка, закладено пам'ятник поетові. Про невичерпну, як море, людську любов до народного співця говорить поет Дмитро Павличко.
Благословенна ж ця земля, на якій стоятиме геній людства Іван Франко. Не камінь, а наша любов ляже йому за п'єдестал, бо на ній довше, ніж на найміцнішому камені, стоятиме він перед нами, наш дорогий Іван Франко. Слава тобі, великий каменярю! Серце твоє вночі вістило день, і до свого останнього удару стало в пітьмі, немов ясний огень.
Ствердилися пророчі слова поета. Прийде нове життя, добро нове у світ. І на всій оновленій землі України з краю в край лунає ім'я великого каменяра. Цьому району Львівщини, де часто бував великий поет, присвоєно його ім'я. Ім'ям Франка названі вулиці міст нашої країни, театри республіки, Львівський університет, десятки шкіл України.
Великий український письменник Іван Якович Франко дуже палко любив свій народ. Він написав багато чудових і прекрасних віршів про його працю, про його життя. Ми маємо велику честь вчитися в тій школі, яка носить ім'я великого каменяра Івана Франка. Так хай же всі радянські діти переймають чудові риси його характеру, мужність, відданість народу, любов до праці.
Вічно житиме з нами Іван Франко, бо безсмертний поет, чиї пісні трепет серця його народу.